Урочистості з нагоди професійного свята фармацевтів пройшли у Харкові. Вітаючи представників галузі, працівників Національного фармацевтичного університету, Ігор Терехов підкреслив, що пишається тим, що в Харкові є такий заклад.
І дуже багато ви робите сьогодні для того, щоб студенти навчались. Так, на жаль, сьогодні навчання онлайн, але ми віримо в те, що незабаром наші студенти будуть в аудиторіях і ви будете викладати їм віч-на-віч. І е, я дуже хочу, щоб якнайшвидше це було. А те, що фармація у Харкові є пріоритетом, це ми розуміємо. Є наша е, виробнича потужність фармації, якими ми теж пишаємось. І завдяки вам розробляються нові ліки, завдяки вам рятують наші лікарі життя і військових, і цивільних, і всіх наших українців.
Працівники фармації Харківщини яскраво проявили себе під час супротиву російському вторгненню. З перших днів війни забезпечували ліками мешканців навіть тих районів, де було небезпечно знаходитись. І це теж вагомий внесок в загальну справу – наближення перемоги.
Ви знаєте, сьогодні я хочу вас привітати і особливо подякувати за ваших вихованців. Як тільки деокуповуються території і були деокуповані в Харківській області, перші, хто там з'являвся, це аптечні заклади або аптечні пункти. Тобто ці люди, які були на самій-самій передовій. І крім професійного, що вони несли до населення, вони ще несли свої особисті людські якості, поспілкуватися, підтримати, допомогти. І ці, цьому всьому навчили ви.
З нагоди свята лунало багато теплих слів, привітань і подяк. Низка працівників Харківського національного фармацевтичного університету на чолі з керівником Аллою Котвіцькою були відзначені почесними грамотами та подяками.
Символом нашої професії можна вважати в тому числі і ваги. Поміж усіх побажань, поміж усіх привітань я хочу побажати нам усім виважених рішень. Я хочу побажати нам усім рівноваги.
Я хочу побажати нам усім бути щасливими в своїй професії. Зі святом вас!
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Андрій Паколов, Харків Новини.